Наживалися на ремонті оборонних об'єктів на Волині. Так говорили слідчі ДБР. І не просто в кулуарах. Офіційно влітку повідомляли, що викрили начальника квартирно-експлуатаційного відділу та директора приватного підприємства. Мовляв, ті так ремонтували приміщення для потреб військових, що нібито обікрали бюджет на понад 2 мільйони гривень. Корупційний скандал вже розслідували, і тепер справа в суді. Що на це все каже директор підприємства? Далі у сюжеті.
Як згодом стало відомо, мова про квартирно-експлуатаційний відділ у місті Володимир. Слідчі ДБР розповідали, що на ремонтні роботи було виділено субвенцію майже 10 мільйонів гривень. Але на ремонтах, зі слів правоохоронців, мовляв, було привласнено понад 2 мільйони гривень. Директор фірми, котра виконувала будівельні роботи, прийшов до суду. Каже, що жодних привласнень не було.
Скажу коротко, у нас і не визнаю своєї вини, і ніяких правопорушень кримінальних там не було. І збитків державі не завдано. І в комунально-експлуатаційному відділі нема жодної людини, яка попросила би якийсь хабар. Це все, що я хочу сказати. А далі вже з матеріалів суду.
Чому сталося кримінальне провадження, на вашу думку?
Ех, мабуть, моя думка буде зараз недоречною. Не хочу я просто на цю тему говорити. Зарано.
Нагадаємо, ДБРівці повідомляли, що було кілька договорів на ремонт приміщень.
Восени минулого року квартирно-експлуатаційний відділ вклав 4 договори з приватним підприємством на ремонт приміщень, які використовуються для потреб одного зі збройних формувань регіону. Посадовець з підрядником вирішили частину коштів покласти до власних кишень. До актів виконаних робіт директор підприємства впродовж 2023 року вносив неправдиві дані і завищував вартість матеріалів, вписував роботи, яких насправді підприємство не виконувало. Начальник КЕВ натомість підписував фальсифіковані акти виконаних робіт, після чого кошти надходили на рахунки підприємства.
Правда чи ні, буде вирішувати суд. Поки що ця справа лише на старті. Засідання поки відклали, бо ж один із захисників нині у відрядженні в зоні бойових дій. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.